Друзі, достигає шовковиця, але не смачна і не дуже крупна. Ну, крупна вона й не була, але не смачна. Тому що, дивіться, наскільки вона загущена. І, до речі, я коли обрізала айву, питала, чи правильно роблю, чи неправильно. І, знаєте, як кажуть, мабуть, прослуховують нас. Тільки я це сказала, і мені ну, почали приходити на TikTok, як правильно обрізати влітку дерева. Тому зараз буду все зайве прибирати, щоб поступало і світло, і, і щоб там, де є ягоди, укорочуємо, де немає ягод, прибираємо взагалі. Ось так. Тут багато гілок, таких, які взагалі йдуть, особливо ті гілки, які йдуть доверху, взагалі прибираються, навіть не роздумуючи. Ну, обріжу, покажу. Бачите, яке густе, потім покажу, яке стане. Прибираю ті, що всередину йдуть, і ті, що вверх йдуть. І обрізаю, де загущено, там, де є плоди, е, приріз, ну, прищіпую, якби. Ось подивіться, ось плоди, і ось тут прищіпую. Лишаю декілька сантиметрів, там сантиметрів п'ять і прищіпую. Ось, ось це також дивіться. Ось десь тут обрізаю. І так далі. Ось так, друзі, обчикрижила шовковицю знову. І так, як я вам казала, що я хочу її е, таку, як е, колом зробити, чи полуколом, то, мабуть, так і треба її обрізати. Пообрізала все зайве і так лишила. Ось, друзі, слива, дивіться, теж як заросла, то теж треба розчищати. Оце поприбираємо, що вверх росте, ось йде в сторону гілочки, ми це приберемо. Цю, не знаю, так, прибираємо ці, що в центр. Так, ця, ось ця нам не треба. Теж прибираємо. Те, що в центр, все прибираємо. І те, що вгору йде. Ця, мабуть, я її теж приберу. Отак. Щоб середина була не загущена. Ось дивіться, бачите. Де вверх. Оцю. Так, оцю прибираємо. Тут прищіпуємо. Ось, ось так, щоб в сторону йшла. Цю, ось бачите, йде росточок в ту сторону лишаємо. Отак. Так, ці теж прибираємо, що йдуть вгору. Так. Тут теж ось все, що вгору, все прибираємо, що всередину теж.
В цей час якраз треба проводити обрізку. Я не знала, але ж я кажу, мені тільки я сказала, так і почало приходити. Це ось здорова гілочка, але я її хочу туди, де друга сторону, то я цю зріжу, щоб вона була. І цю ось так прищіпую, тут піде росточок. Цю прибираю, тому що вона зайва. Цю так само ось тут, щоб був росточок, так прибираємо. Так, це йде в сторони, це нам не треба. Ось так. Так, оце ось. Цю прищіпуємо, цю прищіпуємо. Так, цю прищіпуємо. Це йде всередину. Зараз знайду її, бо звідси не зручно. Ось цю прибираємо і цю прибираємо. Отак. І оцю прибираємо. Так, і цю я приберу. Отак. А цю прищіпну. Так, оцю я, мабуть, коротше зроблю. Ось так. І цю, мабуть, коротше, отак. Так, це всередину. Ось ці, друзі, де немає точки росту, де вони, ось, бачите, вже далі не росте. Це може бути плодова гілочка. На слідуючий рік будуть плоди. Ці гілочки не треба обрізати. А всі решту, я навіть не знаю цю, ну, так обріжу. Так, ця низько, я її приберу геть. І оцю. Так, це що у нас? Ага, це вже обрізане. Так, бачите, оце ось плодові будуть гілочки, ці не обрізаються. Оця мені ще не подобається, вона десь іде вгору. Отак. Цю я отак зроблю. Ну і ось ще ці дві треба подивитися, потрібні вони чи не потрібні. Мабуть, не потрібні. Ну, цю не знаю, цю поки що так обріжу. Оце вже, мабуть, не треба було, ну, хай поки буде. Так, і оця. Ми її обріжемо трошки. Все. Ага, тут ще в нас оці, оцю обріжемо. Не знаю, вони переплітаються, мабуть, я цю приберу. А це хай залишається, тоді побачимо, сформуємо. І цю прищіпнемо. Ось так. О, тож геть другий вигляд має. Ось так. І буду так далі другі дерева обрізати. Друзі, вже малина жовта. Клас. Супер.
Те ж саме, друзі, буду робити з кизилом. Він дуже загущений. Хто пам'ятає, я показувала навесні цвів, але я так поняла, що були приморозки і нічого ягод немає. Ось так, друзі, розчистила середину і поприщіпувала верхівки. Не знаю, правильно чи неправильно, бо структура кизила геть інакша, ніж в інших дерев. Але ось так зробила, тому що було сильно загущено. Позалишала, ось бачите, такі гілочки, в яких отут точки росту немає. Це мають бути плодові. Ну, а там побачимо. Я невеликий спеціаліст, але те, що побачила, те роблю собі. Ось так само ось такі є. Друзі, почала обрізати персик. Виявляється, у нас персики, і я навіть не бачила. Дивіться. Два персика є. Так що супер. Цвів, але я не бачила, що він заложив плоди. Клас. Ось так розчистила гру, ету абрикоску. Теж поставляла, ось бачите, такі, які нема точки росту, з них мають бути на слідуючий рік плоди. Якщо не буде або морози не поб'ють, або ще якась біда не вцепиться. Ну, якось так. І не хочу її високо пускати, так що буду обрізати, щоб вона була низькоросла. І ось, друзі, обрізаю грушу і хочу показати вам, що треба обрізати на тому дереві, на якому є плоди. Тому що я обрізала, в основному немає плодів, то молоді. А тут ось дивіться, якщо є плоди і воно загущує, ми отак трохи залишаємо гілочки, але решту забираємо. Тут нема плодів, це мішає нам гілочка, ми її забираємо. Ось о, парус іде знизу, аж також обрізаємо. Ось о, нема нічого, також обрізаємо. Е, так, хотіла показати. Ось о, дивіться, гілочка, яка нема точки росту. Оце на ній мають на слідуючий рік бути плоди. Тому ми її залишаємо. Ось так, теж дивіться, є плід, значить ми трошки зрізаємо, а потім вже восени будемо прибирати все, що зайве. Де нема плода, ми прибираємо. Так ми розчищаємо, щоб поступало повітря, світло. І ось так само є грушка. Отак обрізаємо і залишаємо пагінець, щоб е, грушка мала з чого тягнути собі поживні речовини. Це прибираємо. Боже, мурав'ї мене замучили вже. Ось дивіться, і так розчищається доступ до плодів, щоб вони, ну і все, що всередину, і вверх так само прибирається. От, пообрізала дерева. Цю не знаю, чи в минулому році неправильно обрізала, чи просто говорять, що буває, що один рік плодоносить, а другий рік не плодоноситься. У мене білий налив в цьому році немає.
Ну, немає, так і буде. Суха гілочка треба обрізати. Так, трошки розчистила, е, уже не обрізаю все. Ось полишала також, оце мають бути вже плоди на слідуючий рік, так що це все залишила. Почистила також грушу, як я вам вже казала. Е, ця яблунька теж те саме. Чи неправильно обрізала в минулому році, чи відпочиває, не знаю, ну почистила теж е, так, бережно, як кажуть. Е, абрикосу знизу тільки почистила, доверху достати не можу, вже заморилася. Е, є трошки абрикос, не знаю, думаю, що нам вистачить. І симиринка. Я вже казала, я думала, що вона пропала, але, слава Богу, в цьому році яблука є. Я її в минулому році чи весною, я вже не пам'ятаю, пообрізала, і вона дала плоди. Теж її трошки почистила. І будемо чекати врожаю. Боже, павуки, мурашки, що хоч по мені лазить. Ну і молоденькі дерева. Чорного абрикосу не чистила, ну вже, мабуть, якщо що, то завтра. Вже просто нема часу, треба йти птицю підкормити і вже забирати. Дещо полить, може. Чорної абрикоси мало, але де-не-де є. Вон там, бачу, є ось одна. Ой. Оце все загущає і не дає достигати плодам, набратися соку, тому що тягне все на себе ці гілочки, і плоди не достигають, обсипаються, тому треба прибирати все. Друзі, я не спеціаліст, тому кому цікаво, заходьте в інтернет, дивіться. Я не вмію грамотно розповідати, а ви заходьте до спеціалістів, це вам як стимул до роботи. А ви собі вже дивіться, як ви рахуєте, надо, не надо, але я бачу, що надо, тому і роблю це. Так що, якщо вас це зацікавило, то теж обрізайте. Зараз якраз, якраз такий час, що можна обрізати. Що є, що обламують, але я обрізаю. Тут десь, десь вона все. Так що, друзі, я з вами прощаюся на цьому. До нових зустрічей. Дякую, хто додивився, дякую за вподобайки, дякую за підписки. До нових зустрічей. Пока.
Заховався. Гость у нас, да? Ти що прийшов їсти? А? Йос, колючка. Ти колючий? А ну покажи свою мордочку. А, скрутився. Мордочку покажи. Ну, біжи, біжи.